Приїхав мій конструктор для дорослих, зараз буду ще доробляти капельний полив. Ось такий полив. Ще на два ряди мені потрібно поставити. Ціни в цьому році просто жесть. Ось що тут у нас є. Такі крапельниці вісім літрів, компенсаційна. Трубка шістнадцять міліметрів. До цієї трубки йде крапельниця. До крапельниці йде ось такий хрестик, ставиться зверху, кріпиться ось таким чином. І до цього хрестика вже йде трубка три міліметри і ось ці спиці получаються, які дають вихід два літри в годину. Ось так. Це тут я буквально взяв на два рядочки, тут шістдесят на шістдесят кущів поставити. Ось це мені обійшлось майже з доставкою дві тисячі гривень. Ось так. Колись два роки тому брав ось таку спицю, здається, по вісімдесят чи дев'яносто копійок. Зараз вона дві гривні вже коштує. Ось так. Два рази ціна зросла. Це виходить, що говорити про заробітки, <laughs> получається, що якщо ціна буде по двісті гривень, не тільки десять кілограм лохини треба продати, щоб відбити цю частину. Тобто в мене цих вже крапельниць тут поставлено і поставлено. Так, це не найкраще, ну, воно часто забивається, але в мене немає поки що іншого виходу. Це фірма Presto, вона компенсаційна, в мене полив йде з бочки, тобто не з насоса. І мушу робити поки що такий полив, інакших варіантів поки в мене немає. Ну, але без поливу, без поливу взагалі тоді нічого не буде. Ще взяв на пробу ось такі. Зараз фокусує. Це виходить фірма Bradas крапельниці. Не знаю, які вони в дії. Ну, попробую декілька штук поставити, подивлюсь, можливо, вони е, так не будуть забиватися.
Також ще планую попробувати, от є фірма Netafim, у них теж є такі крапельниці, може попробую їх, може буде кращий варіант. Ну і додатково ще буду планувати, от в мене зараз так йде полив, ще додатково попробую ставити ще одну тут крапельницю. Тобто, якщо одна забивається, бо таке досить часто буває, щоб поливала інша, тоді хоч кущ не пересохне. Таким варіантом ще буду пробувати це робити. Ось так. Ягода у нас вже буде починати, я не знаю скільки часу ще їй потрібно, щоб достигнути. Пішла жара. Трохи, думаю, це все пришвидшиться. Ну, в цьому році ягода набагато пізніше, ніж минулого року.